Доброго дня! Вас вітає Шарнопільський навчально- виховний комплекс.
Давайте завітаємо до нашої школи і ближче познайомимось з нею.
Ось ви бачите наш інформаційний вісник. Тут міститься вся інформація для вчителів та учнів.
Ось ви бачите гордість нашої школи. Це найкращі учні та активісти.
Ось наш педагогічний колектив. Він налічує понад тридцять педагогів. Директором нашої школи є Онищук Алла Вікторівна. Гасло «Йти вперед легше, якщо йти разом».
Це наш куточок релаксації. Тут учні можуть відпочити і підготуватись до уроків.
Завітавши в кабінет фізики, ми б хотіли запитати учнів, чому вони приймають участь у конкурсі. То чому ж ви приймаєте участь у конкурсі?
Я хочу прийняти участь в конкурсі, тому що хочу проявити свої уміння у програмі Торрент. Ця програма допомагає мені у пошуках інформації та її скачуванні. Це допомагає мені в навчанні.
Я хочу проявити себе в комп'ютерних технологіях, тому що особливо в програмі Intel, Microsoft і PowerPoint. Комп'ютер – це частина мого життя, яка допомагає мені пізнавати світ.
Перед вами кабінет біології. Давайте завітаємо сюди.
Ми знаходимося в кабінеті біології.
Природа – це такий же унікум, як картини Рафаеля. Знищити її легко, відновити неможливо. Наш кабінет інформатики знаходиться на належному рівні, але стан комп'ютерної техніки застарів.
Учні мають високий рівень знань завдяки нашому вчителю Кравченку Віктору Миколайовичу.
Зараз ми з вами знаходимося в нашому методичному кабінеті.
Тут проходять всі засідання нашої педради.
Дякуємо за увагу!
Приїжджайте в нашу школу.